Туристична навігація Івано-Франківська не надто багата. Зорієнтуватися тим, хто щойно відвідав столицю Прикарпаття, допоможуть ось ця географічна карта та ще кілька інформаційних вказівників. Проте незабаром їх арсенал суттєво зміниться. Замість туристичного гіда – навушники та плеєр. В Івано-Франківську туристи зможуть самостійно обійти місто, маючи лише аудіосупровід. Відповідну функцію розробники туристичного проекту обіцяють надати вже в новому році. Спеціально для аудіоекскурсій середмістя розділили на два пішохідні маршрути – Івано-Франківськ для закоханих та Івано-Франківськ загадковий. Невдовзі вони будуть оснащені ще й системою туристичного знакування.
Ці аудіотури, вони ж ведуть нас якимись об'єктами крок за кроком. І щоб це було наочно легко і просто робити, то екскурсії для індивідуальних туристів, які зможуть винаймати плеєри, де будуть записані ці аудіоекскурсії, будуть супроводжуватися ще мапами, такими роздрукованими. І друга це складова – це якраз оці знаки, вказівники, і, значить, вказівники, пілони і інформаційні таблиці.
Деяким історичним будинкам, площам, вулицям відновлять народні назви, як от стометрівка, Вірменська церква. Інформаційні таблиці прикріплять до фасадів будинків та ліхтарів. Продумали розробники і оздоблення – оригінальна ковка, яка доповнить естетичний вигляд міста.
Це дуже проста річ, але вона дуже необхідна. Це є в багатьох містах, практично у всіх європейських містах і в великих містах України. Інформація подається українською і англійською мовою. І як це виглядає, зможете посудити самі.
Проект встановлення туристичних вказівників та аудіотурів відбувається за підтримки Євросоюзу та місцевого самоврядування. У мерії сподіваються, що самостійні екскурсії для туристів будуть самоокупні.
На перших порах це буде все безкоштовно, поки батарейки будуть справні, потім треба купляти батарейки, будемо думати, як то все <laughs> справляти, робити.
Також в рамках проекту видадуть перший путівник Івано-Франківська. Тут буде вміщена уся необхідна інформація, довідки, карти, туристичні маршрути. Віра Лучин, Олександра Литвиненко. Новини на вежі.